Фарбування лагуруса. Як зробити так, щоб він не злипався? Давайте так, давайте це відео поговоримо про це. Отже, якщо ми будемо фарбувати лагурус другим видом фарбування шляхом гарячого занурення повного, нам треба додати до нашої рідини фарбуючої щось таке, що буде розпушувати наші пухнастики. Можна у домашніх умовах використовувати або кондиціонер для прання, або кондиціонер для волосся. Спробуйте і те, і те, воно і те, і те розпушує гарно. Просто не шкодуйте, коли будете додавати до фарбуючого вже розчину. Нагадую, що фарбувати треба при температурі мінімум вісімдесят градусів, в ідеалі це температура кипіння сто градусів, і фарбується він буквально там на ну, одну, дві, три хвилини максимум, в залежності від того, який колір ви хочете отримати насичений, ну, пофарбуйте трішки довше. Але, знову ж таки, пам'ятаємо, якщо він у вас у нормальному, у нормальній стадії зрізаний був, правильно висушений і він не сиплеться. Так? Окрім того, в цей розчин, в який ви фарбуєте, ви додаєте іще і оцет. Але дивіться, оцет у нас рідина летуча така, так? Він випаровується дуже швидко. Тому, коли у вас уже ваша, ну, оця фарбуюча рідина замішана, туди ви додали фарбу, додали кондиціонер або для волосся, або для прання, туди перед зануренням, перед зануренням лагуруса ви додаєте оцет. Не жалкуйте також додавати і оцет. Мінімум сто п'ятдесят — двісті грам додавайте, він до того ж іще й служить, коротше, плесені не буде у вас, <laughs> другими словами. Повбиває всі там грибки, які ото будуть. Мало того, що температура кипіння повбиває, так і ще й оцет. Значить, додаєте оцет. Молекули оцта дуже-дуже ретельно змішуються із молекулами фарби, тієї речовини, яка вже там бурлить, кипить, і таким чином фарба краще лягає на той фарбуючий матеріал, який саме ви фарбуєте. Тому одна-дві ложки то замало, оцту сто п'ятдесят — двісті грам то нормально. Так само і з кондиціонером одна-дві ложки то мало, два-три ковпачки там чогось, то нормально.
І що? І після цього, коли вже воно це все ви влили туди, так, вашу ємність, тільки тоді ви занурюєте лагурус. Занурюєте, ну я ж кажу, десь ну, там хвилина, дві, три, ну максимум п'ять, все. До цього часу оцет не зможе там випаруватись одразу. Тому, в принципі, все, фарба ляже чудово. Якщо ви плануєте фарбувати багато пучків, ну прям дуже багато, так, то бутилка оцта з вами поряд, кожні п'ять хвилин підливаєте ту саму кількість, яка була, там сто п'ятдесят двісті грам, хоп, налили, знову пофарбували, витягли, хоп, опять налили через п'ять хвилин, бо він дуже-дуже швидко випаровується. І просто на якомусь етапі фарба, ви побачите, що буде лягати, ну, вже не так е, яскраво, наприклад, або, ну, буде трішки така блідненька. В принципі, все, нічого складного.